Доброго дня всім. Столкнувся з такою штукою. Вытянуть нельзя поршеньки Запорожца с тормозов. Есть два варианта, короче. Сюда выточить или подобрать переходника, вкрутить масленку и выдавить солидолом, короче, сюда поршень. Ну, я попробовал по-другому. У мене випала оця піпка. Я не зміг витягнути її. У мене вона випала. Ось вона. Пробував екстрактором, теж не допомагає. Такий варіант вийшов, взяв мечик. М6 на 1, шаг 1. Нарізав різьбу именно поршеньку там внизу. Потім взяв шайбу, болт і гайку. І потихеньку-потихеньку викручував. Він в мене вийшов. Перед тим як витягувати, треба смазати стінки, щоб йшов м'якше. Якщо ця піпка буде там болтатися, можна буде по алюмінію там обстукати чуть-чуть, і воно буде стояти нормально. Так що така штука. Дякую за внимание. Якщо він далі не вилазить, <clears throat> нельзя витягнути, тоді беремо ключ на 22 рожково-накидний, ставимо сюди, шайбу побільше, чуть поменше і викручуємо. Все. Так. Так що тако.
Витягнув я поршеньок із циліндра тормозного. Но в поршеньку внизу стоїть регулировочна шайба, чи як вона, подводяща. Така от. В одному я витягнув з поршеньком, а в другому пришлось поморочиться. Можна витягнути його, если есть старий поршеньок, це витягнуть, просверлить сквозное отверстие, поставить туда болт и вставляешь, закручиваешь и вытягиваешь. Но в моем случае пришлось поморочиться. У мене не було поршенька бэушного. Ось. Воно такі з різьбою. Що я зробив? Я знайшов шайбу на 16. Взяв з дюбеля, в мене такі були гайки, чи вони контргайки, не знаю, як воно називається. Взяв шайбу, розрізав її, зробив розвод, так як на поршеньку, ось різьба така приблизно, щоб була. Потім полуавтоматом приварив, ну, тут присрав, можна сказати. Факт не в тому, що воно мені помогло. Такий болт, гайка, шайба. І воно получается, вставляешь, накручиваешь и потом вытягиваешь, выпрессовываешь. Вот таким подручным средством я помучився, но вытянул. Так от. Цилиндрик я вже отшлифовал. В принципе, еще одна сторона осталась. Так что, кому полезно, пользуйтесь.